Подбати про тячівські сім'ї учасників АТО зможуть у новоствореній громадській організації «Ми за мир і єдність України». Координатори служби за потреби займатимуться лікуванням, матеріальною та юридичною допомогою членам сімей військовослужбовців, котрі воюють на сході України. Тісну співпрацю громадські активісти налагодили з Тячівською міською радою. Рішення про створення організації було прийнято в залі міської ради за згодою більшості дружин військовослужбовців. Тільки з міста Тячева у зоні АТО перебуває близько 50 військовослужбовців. Активісти кажуть, допомоги потребують майже всі сім'ї, однак коштів бракує. Тому координатори закликають всіх небайдужих громадян долучитися до допомоги.
Наші сім'ї, чоловіки, яких знаходяться в містах Сходу України, в АТО, потребують нашої допомоги, як соціальної, так і медичної. І ми створили саме з цією метою цю організацію, щоб допомагати. Кожна сім'я зараз може опинитися в такій ситуації безвихідній. І ми будемо мати таку нагоду допомогти цим сім'ям, надати допомогу. Це зараз дуже актуально, тому що ви знаєте, як зараз проживають сім'ї, тому саме з цієї нагоди ми створили цю організацію.
У нас вже на сьогоднішній день є більше 50 учасників АТО. Це є 50 сімей, це є 50 сімей, яким треба та чи інша допомога. І для того, щоб об'єднати ці зусилля і надати якийсь правовий статус, і було запропоновано створення такої організації, через яку сім'ї учасників АТО могли би не лише отримувати допомогу в тій чи іншій мірі, не лише в міській владі, а й в державних органах, в органах юстиції, де це буде потрібно.